У Саксаганському районі кажуть, найбільший їхній скарб – це діти, яких понад двадцять шість тисяч. Щороку першого червня дорослі намагаються охопити якомога більше малечі різноманітними святковими програмами та благодійністю. Оскільки свято збіглося з початком оздоровчої кампанії в пришкільних таборах, близько тисячі дітей організовано разом з вожатими, вихователями чи батьками прийшли до Саксаганського парку.
Це вихованці наших шкіл, дитячих садочків. Сьогодні для них приготовлені заходи, де діти будуть приймати участь. Діти, кожна дитина, яка прийшла до парку, вона отримає подарунок, приз. Дорослі роблять все необхідне, щоб наші діти нашого Саксаганського району були найщасливішими.
У парку тут і там діти групами проходили етапи спортивно-ігрової програми, брали участь у конкурсі малюнків на асфальті та різноманітних майстер-класах.
Мы из Центра детского творчества «Сонях», руководители кружка, проводим для деток мастер-класс сегодня, праздник у нас сегодня. Мы с детками будем делать, у нас лето, весна, вот такие вот цветущие веточки.
Тут прикольно.
Весело.
Мы пришли вот таких вот костюмах, чтобы повеселить народ, чтобы нам запомнился этот праздник и другим он тоже как-то запомнился за счет этих костюмов.
Да.
И здесь очень хорошо, мы сейчас будем рисовать, танцевать, всякие соревнования, да.
Ну, все, что нужно для того, чтобы э, поднять всем настроение.
Здесь весело, в Саксаганском районе хорошо.
З нагоди Міжнародного дитячого свята депутати та підприємства Саксаганського району долучились до благодійної доброчинності для близько трьохсот дітей пільгових категорій. А ще сьогодні розважали малечу на усіх дитячих майданчиках району.